сорок спортсменів від малого до великого. У Івано-Франківську відбулися змагання з пауерліфтингу з незвичною системою. Замість поділу за віком чи майстерністю – коефіцієнт Шварца. Кадри зі змагань далі.
Змагання Кубок Мінотавра з пауерліфтингу в Івано-Франківську відбуваються вперше. Кращих спортсменів на них визначали за коефіцієнтом Шварца.
Співвідношення ваги тіла спортсмена до співвідношення піднятих кілограм. Тобто, наприклад, якщо спортсмен важить сто і жме сто кілограм, то це буде один коефіцієнт. Якщо спортсмен важить дев'яносто п'ять і жме так само сто, то він буде за нього сильніший.
Отже, ніякого поділу за статтю, віком чи вагою.
Якщо раніше займалась переважно, ну, основна маса вісімнадцять-тридцять, да, років, то зараз це от у нас сьогодні приймає участь наймолодший учасник, це чотирнадцять років, до речі, дівчинка. І найстарший учасник тридцять дев'ять років, також дівчинка. <laughs> Ці стереотипи, що коли дівчата займаються штангою, це не гарно. Повірте мені, коли дівчинка займається силовим видом спорту, вона шикарно виглядає.
Не дуже люблю змагальні види спорту, але з такими людьми вирішила спробувати. Змотивували люди, змотивував тренер, а сама б я б навряд чи погодилась на цю авантюру.
Андрій Шувалов пауерліфтингом почав займатися десять років тому, мав тривалі перерви, адже в дві тисячі чотирнадцятому році пішов до війська, добровольцем на фронт вирушив і у дві тисячі двадцять другому.
І коли почалася війна, пішов на фронт. Е, На фронті знищив е, літак Су двадцять п'ять. Я воював в составі десятої гірської штурмової бригади. Е, П З Р К «Перун». Ми полювали на вертольоти ворожі, літаки, безпілотники, і досить результативно. І продовжують мої хлопці займатися цією справою, хто лишився в десятці. Нині я е, служу в Карпатському шпиталі.
Після поранення реабілітації чоловік повернувся до улюбленої справи. Це вже другий його турнір в Івано-Франківську.
Після повернення е, з війни почав займатися потихеньку. Е, Після повномасштабки теж, наскільки міг, е, в районі виконання зав- завдань я займався спортом, фізкультурою, е, возив з собою штангу. <laughs> На фронт, так, привіз штангу, всі дуже дивувалися, <laughs> на що я це зробив, але я сказав, що люблю спорт і тому займався потихеньку.
Всього участь у змаганнях взяли сорок спортсменів. Призовий фонд склав шістдесят тисяч гривень.